Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядка Toocki на 140 Вт потужності, яку мені надіслав підписник Андрій, величезна йому вдячність. Перед початком огляду підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, а також доєднуйтесь до спільноти Едельвейс тест. Всі посилання будуть у описі відео. Поставляється в білій гофрованій картонній коробці з кольоровою поліграфією. Давайте відкриємо. Ось така зарядочка, абсолютно нова. Розміри 123, 37, 73,1. Ось вона в порівнянні з моєю 100 ватною Toocki, яка служить мені вірою і правдою цілий рік, і ніяких претензій в мене до неї немає. Дуже схожий форм-фактор, але, як бачите, 140 ватна модель десь на 1,5 см вища. Протоколи швидкої зарядки на Type-A гнізді. Apple 5 V, Battery Charging, Samsung AFC 12 V, Huawei FCP, SCP до 23 Вт, Quick Charge 2.0 до 20 В, 3.0 до 20 В. Power Delivery 140 Вт, Samsung AFC, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0, 5.0. VOOC Dash Warp не підтримується, PAP Express першого та другого покоління підтримується. Type-C номер 2. Power Delivery 100 Вт, Apple 5 V, Battery Charging, Samsung AFC, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0 і 5.0. PAP Express не підтримується. Тестую, чи зможе довго видавати 140 Вт потужності Toocki і чи не буде перегріву. Ось я під'єднав термопару. Тут можемо слідкувати за температурою. Починаємо тест. 110 Вт знімається з зарядки. 136 Вт. І на годиннику у нас 9 година 41 хвилина. Більш ніж півтори години зарядка видає 140 Вт. Бачимо, що температура зараз 50,8 градуса. Давайте перевіримо ще пірометром. 46 бачу, 47, От 51, тільки що 52 зловив. Ну, в принципі, вона не перегрілася і відповідає своїм заявленим характеристикам, довго тривало може без проблем видавати 140 Вт потужності. Режим PPS присутній в діапазоні напруг від 3,3 вольта до 21 вольта і силою струму 5 А. Пульсації при потужності 133 Вт 30 мВ. Це просто чудовий показник. Великий запас до норми 2%. З першого Type-C порта знімаємо 60 Вт потужності, підключаємося в другий Type-C порт. Навантаження перезавантажилось. Давайте ще раз. Так, 60 Вт знімаємо і 20 Вт з другого порта. Давайте спробуємо підняти навантаження на першому порту. Так, 80 Вт без проблем. І 100 Вт також без проблем. Тобто з першого роз'ємчика ми можемо по Type-C взяти 100 Вт, а з другого буде брати тільки 20. Давайте ще поставимо одне навантаження в Type-A роз'єм. Бачимо, що 10 Вт беремо з Type-A, 20, ага, перезавантажилось. Другий порт перевантажився. І що у нас? Так. Щось нічого. 4, 6, 8, 10 Вт. Якщо оцих два гнізда одночасно використовуються, то швидкої зарядки тут бути не може. А на першому Type-C гнізді швидка зарядка є 100 Вт. Як тільки зняли навантаження з Type-A роз'єма, він Type-C номер 2 перезавантажився і дає 20 Вт потужності на зарядку павербанка. А перший порт як працював, так і працює. А ну зараз спробуємо дістати. Працює. А ні, перезавантажився. Тобто оці два роз'ємчики ніби і можуть видавати швидку зарядку одночасно, але вони не є незалежними. Вони все одно один з одним комунікують і перезавантажуються. Збільшити компактність можна таким чином. Дістати ось цю вилочку, і у нас тут прихована вилка під американську розетку. До висновків. Достойний наступник оцієї легендарної Toocki 100 ватної, яка мені дуже подобається. Перегрівів абсолютно немає ніяких, 1,5 години під максимальним навантаженням 140 Вт вона відчуває себе чудово. Температура, звісно, вища, ніж 50 градусів, але назвіть мені зарядки, які так не гріються при такому навантаженні. Що не сподобалось, те, що всі роз'ємчики пов'язані. Чому б не зробити хоча б, щоб Type-C 1 і ось ці два були окремими, щоб якщо ми заряджаємо щось через Type-C 1 і під'єднавши ще щось до цих двох роз'ємів, щоб він не перезавантажувався. Це було би ідеально. У всьому іншому чудова зарядка, дуже потужна, в міру холодна, я би так сказав. З пульсаціями все добре, з протоколами швидкої зарядки також все добре. Ну, можливо, треба буде собі таку купити, тому що вже для моїх тестів 100 ватної іноді не вистачає і потрібно шукати десь 140 Вт. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.